Ось хотів запустити старушку, яку я в попередньому відео показував, розібрав. Придбав я неї дуже дешево. Вроді заражала, заражала, але напевно попередній власник чи власниця припалили її. І пішов ще більший димок, і камера перестала вже працювати. Ну, не біда, буде на запчастини, так як в мене є така подібна відеокамера Canon триста тридцять, а це Canon триста один, ну, подібна. Зложив, ну не буду я вже неї розбирати, що там в неї згоріло, так як я не розбираюся в мікросхемах, а тільки в електрики, і то трошки. Ну, батарея залишилася, також плюс робоча. А камера буде як ретро або на запчастини. Напевне, вже вона своє відпрацювала, а здати неї у ремонтну майстерню, то вона вийде дорого, беушну можна в робочому стані купити дешевше. Так що все зрозуміло з цією відеокамерою. Не запустилась, значить в неї така доля. Всім добра, здоров'я, успіхів і слава Богу!